От, ребят, коли ви почувствуєте искренню благодарність до родителей і що вони вам дали, ви собі навіть не представляєте, які енерге- на енергетичному рівні ви відкриваєте потоки енергії. Ви навіть собі не уявляєте. Кожній людині при народженні дається е, определенный потенціал, е, потенціал на реалізацію. І нашим батькам в том числе. Естественно, наші батьки його не реалізували на максималках. Тобто, ну, і ми не факт, що його реалізуємо на максималках, який б ми там успішний успіх у нас не був. Но вместо е, того, щоб з ними об них мірятись і розказувати, що вони зробили не так, да? Е, вместо цих претензій ми роздуваємо їх потенціал і накачуємо ще більше свій. І ми тоді беремо силу з з цих, то виходить ікс три сили, і відкривається не то, що там врата в рай, а просто в ікси енергія відкривається для себе. І в мене, коли хтось там просідає енергетично, типу, все, бля, нема, не, все не то. Всі знають, що ця е, квантова розстановка просто моментально. Не було ще нікого, хто б її зроб... не зробив на сто відсотків і не отримав результат е, в грошах, е, в клієнт, ну, в грошах по факту, тому що там то ли клієнти, то ли якісь долги возвращають і так далі. Н- Просто от, е, в- е, впитайте цей потенціал. Просто от реально почувствуйте цю благодарність. І ви побачите, як у вас е, в моменті поміняється все в житті. Претензія – це то, що жере енергію, а благодарність – то, що її повертає. І це зовсім другий вайб. Ти не шукаєш клієнтів, вони, оказується, самі можуть постукати тобі в двері.